Передається автентична свята реліквія з дерева чесного і животворящого Хреста Господнього на постійне перебування і для привселюдного вшанування.
До відпустового центру блаженного священномученика Симеона Лукача, що в селі Старуня Надвірнянського району на Франківщині, другого жовтня приїхали орієнтовно понад пів тисячі людей. Єпископ Іриней Білик, канонік папської базиліки Санта-Марія Маджоре в Римі, передав до центру частину хреста, на якому, за версією церкви, розіп'яли Ісуса Христа.
Сьогодні ця реліквія стає знаком Божої близькості до нас, до українського народу, який переживає страшну, жорстоку війну.
Василь Петруняк із Надвірнянщини цю подію вважає однією з найвизначніших для християн не лише Франківщини, але й України загалом. Чоловік каже, що приїхав з близькими помолитися перед реліквією за переможний мир в Україні.
Оце видовище, що ми зараз, це чудо просто, це творіння таке, це дуже чудово. Хочемо побачити і поспілкуватися як з Богом, так і з, і з людьми.
Тетяна Вязовченко – дружина добровольця Олега Вязовченка, який загинув у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Ні, у нас ми не, ми не жінки. Ми...
На молитву до Старуні вдова приїхала з родинами полеглих захисників і захисниць. Про те, що у храм привезли священну реліквію, жінки не здогадувались.
Коли ми вже посідали в автобус, і отець Ярослав нам це сказав, що це така дійсно велика подія, що нам, напевно, дійсно така Божа благодать на нас всіх. Я думаю, що всі би мене підтримали. Український нарід молиться і просить Бога лишень перемоги. Це наше перше і саме велике бажання для всіх нас.
Особливо тепер, коли Україна переживає досвід війни, ми кажемо, що ми несемо хрест, несемо цей тягар війни. І властиво те, що Божий хрест та реліквія оригінального першого хреста, на якому був розп'ятий наш Божественний Спаситель, приїжджає сьогодні до нас, сюди в Україну, тим більше в цей новий храм, ну це є таким знаком Божої милості для нас, знаком Божої любові, те, що Бог хоче навідатись до свого народу.
Частину хреста на Прикарпаття привезли з Риму, розповідає священник відпустового центру Володимир Лукашевський.
Тоді той хрест був розколений, знаєте, оригінальний хрест був втрачений, потім віднайдений, був, тут важко сказати, скільки є часу, але є, по цілому світу є, є ці реліквії, вони в особливий спосіб почитаються християнами. Що католиками, що православними, вони в особливий спосіб почитають, тому що ну, Ісус Христос один, Він не мав конфесійності.
Зі слів Володимира Лукашевського, реліквію зберігатимуть у базиліці постійно. Для масового вшанування вірянам її представлятимуть під час великих свят. Інна Сендецька-Монюк, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківська область.